Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий.
Ми з вами це одне єдине. Ми це родина, ти і я. Дві сторони в Україні, а Україна у нас одна.
Ми усі сини і дочки, немов море коло обрію, розкидані во всі куточки всеукраїнської землі.
А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров, а за скільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов.
Яка ж нова сьогодні днина, що хочеться співати пісень. Моя соборна Україна зустрічає новий день.
Україна найдорожча у світі, хай у мирному небі над тобою сонце світить. Україна нам дана земля.